Усім привіт! Спеціально для групи Рибалка я покажу, як я роблю свою саморобну жерлицю. Тож ми бачимо її вже в готовому стані. Зараз я буду розповідати, як я все це роблю. Що ми маємо? Маємо катушку, флажок, дощечку товщиною три сантиметри, шириною десь приблизно десять сантиметрів, довжиною, ну, десь буде двадцять п'ять сантиметрів. Я думаю, до, до більшої довжини нам не потрібно, так як в мене бур сто тридцять, вона гарно лежить на лунці і нормально тримається, навіть при покльовці великої щуки вона нам не вкраде, ні нічого, вона досить гарно стоїть. Так, що я робив? Я брав, посередині просвердлював дирку, для того, щоб після, коли ми закріпимо саму катушку, щоб леска у нас проходила посередині самої нашої заготовки. Бо якщо поставити її, наприклад, далі, то це буде недобре. Потім вам поясню чому. Ось беремо ми вже готову нашу дощечку. А чому готову? Тому що в мене зараз наразі немає дрельки, і я вам показую на готові. Ми просверлили дирку. Бачимо, є наша катушка. Катушка простенька, я її купив за чотири гривні, максимум п'ять можна знайти її в магазині. Вона досить нормальна, підходить для нашого виду жерлиці, так назвемо. Так, так само ми просвердлюємо дві дирки на самій катушці. А для того, щоб просверлити ці дирки, я відкручував нашу катушку, щоб не пошкодити саму шпулю. Бо вона пластмасова, дрелькою можна було зачепити і вона могла зламатися. Знімаємо ми катушку і просверлюємо дві дирки. Одну дирку для того, щоб коли буде катушка, леска, щоб вона проходила у нас коло, ну, проходила через нашу заготовку. Також ми робимо другу. Друга буде у нас для того, щоб закріпити саму катушку. Але треба так дивитися, щоб вони дві, ну, щоб наша друга дирка співпадала з тією, що є на нашій заготовці, щоб леска не була під наклоном або ще якось. Так, давайте попробуємо зараз закрутити нашу жерлицю, прикріпити. Беремо простий саморіз, десь, напевне, за довжиною він має два з половиною сантиметри. Так він, що він от у мене взятий рівно він з нашою заготовкою, як бачите, і будемо зараз закручувати.
Так як у нас дерево досить таки не, не твердий матеріал, він легко вкручується. Я зажимаю під косяком, бо все одно, вроді, якщо добре закрутити, може кінець вилізти з другої сторони, так що в нас не було там нічого гострого, то я його під косяком і точно нам нічого не вилізе і нічого не буде заважати. Закрутили. Бачите, воно досить так стійко тримається. І ця друга дирка співпадає з цією. І що я ще робив? Я брав простий надфіль і зачищав її, щоб там нічого не було гострого. Бо якщо буде сильна покльовка великої щуки, може піти натяжка і леска може трошки пошкодитися і може бути обрив. Краще взяти, зачистити її. Прикручуємо саму катушку. Прикрутили, леску опускаємо через просверлені дирки. Леску я даю товщиною нуль три нуль тридцять п'ять в діаметрі. На щуку вона вистачає, на зиму тоншого не даю. Користуюся тільки такою, витягував щуки і по п'ять, по сім кілограм і нормально. Добре вона підходить. Давайте заберемо нашу готову. І зараз я розкажу, як я роблю сам наш флажок. Читав багато тем, бо думав зробити з метра, бо такий варіант. Один знайомий мені говорив, що він робить з метра. Але метр він дуже не є ось такий пружинний. Бачите, як ось цей. Він гарно стоїть, не розкручується наш сам, наша катушка. Десь висотою він буде у нас тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Я його робив ось такого стального дроту товщиною одиничка, напевне, може трохи грубший. Намотував на алюмінієвий дріт. Дріт десь товщиною три-три з половиною в діаметрі. Це все можна зробити, накрутити дрелькою, зажати, але кажу, дрельки немає, то буду робити це все в товщину. Лишаю я з однієї сторони буквально п'ять-сім сантиметрів для того, щоб ми могли закріпити потім наш флажок в нашу саму дощечку. Накручуємо. Накрутити потрібно десь приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів. Можна і більше, але я, от, я особисто кручу десь п'ятнадцять сантиметрів.
Так як це займе трошки часу, то я зараз зроблю невеличку паузу і зараз все покажу, як вона буде в готовому стані. Так, ось бачите, що у нас вийшло. Лишаємо теж з другої сторони десь так п'ятнадцять сантиметрів, щоб це було для нашого флажка і щоб була трошки більша висота, щоб було видно здалека. Так, накрутили. Ніяких проблем у нас не буде для того, щоб зняти. Отак без зусиль ми легесенько знімаємо. Ну, трошки у нас такої форми негарної, неакуратної вийшло, але це нічого. Зараз ми це натягнемо і все виправимо. Розтягуємо десь на довжину до двадцяти сантиметрів. Це буде наша сама основа пружинна. Бачите, ось таке у нас вийшло, все виправилося, рівне воно. Гарно пружинить. І так, лишаємо з другої сторони, теж кажу, десь так двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, щоб закріпити сам флажок. З чого я брав флажок? От. Зараз вам покажу. Так, давайте перш за все я покажу, як я зробив, як я придумав, як закріпити наш сам флажок. Можна просверлити, звичайно, дві дирки, але я цього не робив, а от за допомогою таких круглогубців я зробив одну дирку. І напроти неї з сторони я роблю таку саму дирку, щоб вона одна з другою співпали, щоб ми могли протягнути сам дріт нашої, нашого самого флажка. Бачите, я просверлив, але бажано цю верхню не сверлити дуже близько для, до краю, щоб не трісла наша дощечка. Так, зробили ми, поправляємо, щоб все було добре. Зараз, я думаю, ніяких труднощів не буде для того, щоб ми пропхали наш сам флажок. Бачите, видно з однієї і з другої сторони, якщо запхати самі наші круглогубці кінець. Так, давайте зараз будемо запихати. Загинаємо чуть-чуть так наш кінець, щоб воно гарно залізло. Так, і воно у нас трошки тяжко, але отак чуть-чуть вигинаємо, зараз кінець, бачите, у нас виходить. Пропихаємо. Тут зараз І за... будемо зараз загинати. Бачите, цей кінець, що ми лишали, загинаємо його за наш сам флажок. Загнули за допомогою пласкогубця або круглогубців, без ніяких зусиль закручуємо. І цей кінець, що лишається у нас, загинаємо і заженемо його в нашу зараз дощечку. Щоб тут вже не крутити ніякі ні саморізи, ні нічого. Так, запхали. Ось так у нас виходить. Бачите, гарно закріплено, не вискакує, ні нічого стоїть. Флажок ми нагинаємо так, як нам буде потрібно, він вирівняється нормально. Так, що ми будемо робити далі? Треба щось зробити для нашого флажка. Так як у мене не було ніякої такої великої тканини, зараз я буду це. Або давайте перше е- зробимо саме, самий карабінчик, можна так назвати, щоб стояв наш флажок. Так, загнули, у нас виходить так як карабінчик, він буде розщіпатися, відчіпатися, якщо ми, наприклад, хочемо поміняти якийсь флажок на більш яскравий або який. Легенько, без проблем просто розщепили. І без зусиль ніяких ми змінимо наш флажок. Так, є, оце у нас готово. Будемо брати сам флажок. Флажок я брав з прочного шнурка, бо іншого в мене матеріалу не було. От, бачите, ну, такий невеликий, яскравий, я його позначив зразу, щоб бо друзі мої теж користуються такими самими саморобними жерлицями. Я багато кому робив, я собі позначив. Невеличка галочка. Продіваємо наш кінець за нашу, наш флажок так званий. Не треба багато там його продівати, можна з двох сторін, з однієї, з другої щепити. Я от таким образом просто легенько закріпляю.
Так, закріпили, защіпаємо. Зараз все поправимо, він гарно буде дивитися. Ось бачите, досить високий він у нас получився і гарно пружинить. Так, тепер покажу я вам вже на готовій жерлиці, як воно усе спрацьовує, як воно у нас працює. Сам кінець я в себе загинаю, так, що він е, нормально у нас попадав на катушку і не було холостих вистрілів, щоб він добре був притягнутий. Але це все одно у нас буде нормально замітно і буде видно здалека. Так, що ми, ось бачите, це, що ми зробили, наш цей так званий карабінчик, він гарно прилягає до нашої катушки, бо якщо був, наприклад, просто дріт, він міг зіскакувати, заїжджати всередину і все. А так, як бачите, легенько приставили, він тримається гарно за допомогою того, що він широкий. І ніяких проблем у нас немає. Ні коли вітер, ні коли нічого. І вона не відстрілює в нас, бо так, як, наприклад, у мене ті, що я робив з метра, як я вішав, саме грузило шість-сім грам, вона просто у нас сама, сам розкручувався, сама катушка. І при покльовці щуки ось такий флажок легенько. Зараз ви побачите, як він спрацює. Спрацював, все у нас гарно працює і добре видно у нас буде. Бачите? Катушку можна трошки попустити, що вона так. Я, наприклад, трошки дотягнув, бо при покльові щуки, як вона зразу, то вона сама розкручувалася. Багато лески могло попадати на бік. І це я її так дотягую, щоб трошки була так як натяжка, щоб, щоб жилка у нас при сильній розмотці не попала за катушку і щука не зійшла. Отак готова моя жерлиця, як бачите. Ніяких проблем її з транспортировкою немає. Зачіпляю її і все. А так як вона в мене, можна її робити в режим, що вона не розкручувалася. Просто знімаємо застіжку і вона у нас не буде крутити, бачите, стоїть. Так само флажок. Ми зараз загнемо за нашу катушку, йому нічого не буде. При виході на рибалку ми знов собі його без проблем заправимо так, як він нам потрібно, вирівняємо і все буде добре. Добре, дякую вам за увагу.